А зараз новини. Одразу два топових світових виробників смартфонів услід за точно такими ж топами спішать з ніг збиваються, аби показати нам з вами свої нові флагмани. От знаєте, що це таке? Навіть отак. Це той, вибачте на слові, розмір, який відрізняє сучасний смартфон від сучасного планшета, які між собою толком уже нічим то особливо і не відрізняються, за що окремо ще раз подякуємо компанії Huawei. Найкрупніший китайський виробник мобільної електроніки в середу явив свого флагмана, доволі таки визнаємо стильного P вісім. І не одного, а, як це нині модно, в ескорті ще з одним P вісім з приставочкою Max у назві. Майже те ж саме, але конкретний здоровань – шість цілих вісім десятих дюйми діагоналлю екрану. Це при тому, що планшетами за такою умовною класифікацією ми називаємо пристрої від семи дюймів діагоналі. Обидва смартфони виглядають, звичайно ж, стильно і сучасно. А от що вони там такого особливого навернули їм всередині, ми зізнатись вам отак поки і не скажемо. Ага, зате їхній офіційний прес-реліз буквально кричить своїм заголовком: «Революційний смартфон! Новий тренд в світі мобільного фото!» Пацани, я от давно хотів вам сказати, що остання революція у світі смартфонів відбулася у дві тисячі сьомому році, коли Стів Джобс представив першого айфона. А все, що відбувалось після того, це так. Стрільба пістонами. Наступне слово за іншим гігантом, компанією L G, яка довго, щоправда, так, ну, не дуже старано, робила вигляд, що тримає у величезному секреті вихід свого чергового флагмана з порядковим номером чотири. А потім ех, сама не втерпіла і давай публікувати в мережі і фото, і відео. Презентуватися G чотири буде скоро, двадцять восьмого квітня, причому одразу в кількох ключових містах світу паралельно. Така помпезність далеко не випадкова. Корейському виробнику два роки тому вдалося переколошматити ринок G два. Він дійсно став тоді культовим, і G три продовжив це феєричне сходження. Тому четвірку готували старанно і зробили максимально преміальною за дизайном. Це не перша а-ля шкіра на ринку, але в даному випадку квазі-шов прикольно так підкреслює фірмову фішку ел джі-шних флагманів – центральний блок управління на задній панелі. Сподіваємось, що ми усе це скоро помацаємо своїми руками. L G, як відомо, це не Sony, і привозити свої новинки в Україну там ніколи не барились. От тільки з батареєю на три тисячі міліампер годин, ну, ну от я навіть не знаю. Так, уже другому було її, ну, т-, з головою, уже третьому так якось зі скрипом. Я не знаю, як буде тут, але чомусь так здається, що на третій рік для флагмана її все-таки можна було би і донаростити.